Відчуваючи наближення інсульту, він викликав до себе Сталіна і попросив у разі паралічу дати йому отруту, але Сталін це прохання не виконав. Відомо, що Ленін сильно захоплювався зв'язками з великою кількістю жінок. Це його і згубило. Ну і добре. Також Ілліч дуже любив поїсти, але Крупська готувала погано, і це взяла на себе його теща Єлизавета Василівна. Якщо продовжувати побутову тему, то єдине місце, яке він тримав в чистоті, був його робочий кабінет. Варто також поговорити і про замахи на Леніна. Перший відомий замах стався першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли автівку Леніна обстріляли. Однак, хто стріляв та хто замовник, встановити не спромоглись. Наступний замах стався тридцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. В цей день Ілліч дав потужну промову на заводі Міхельсона, і після біля машини в нього стріляє жінка.